Кілька комплектів термозахисних костюмів надійшли одному з рятувальних підрозділів охорони Хмельницької АЕС за підтримки Міжнародного агентства з атомної енергії, експерти якого з початку повномасштабного вторгнення перебувають на українських атомних електростанціях з постійними місіями.
Експерти МАГАТЕ намагаються допомогти підвищити нашу безпеку, безпеку не тільки ядерну, радіаційну, а також є напрямок пожежної безпеки.
Компанія НАЕК «Енергоатом» та філія Хмельницька АЕС підтримують своїх рятувальників необхідним обладнанням, транспортом та якісним спорядженням. Про новий одяг відгукуються зручністю, якістю та унікальністю.
Цей одяг є в своєму роді унікальний для рятувальників, оскільки завдяки цьому одягу рятувальники можуть виконувати специфічні рятувальні операції в зоні дії високих температур понад 800 градусів Цельсія.
Через часті ворожі атаки на об'єктах критичної інфраструктури такі захисні засоби вкрай важливі. Завдяки новим комплектам рятувальники зможуть виконувати завдання різного ступеня складності, особливо там, де є велика кількість легкозаймистих речовин.
Щодо використання цих костюмів на об'єктах атомної станції, ці костюми стали необхідними, скажімо, стали на один рівень з основним захисним одягом пожежного.
Така співпраця з міжнародним агентством дозволяє захищати об'єкти та людей в сферах ядерної, радіаційної та пожежної безпеки. Анна Паюк, Перший Подільський.